Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.
Я гарна?
Як машина пожарна.
<laughs> Друзі, усім привіт! Цьомаю вас безмежно, бо дуже-дуже скучила. Самі розумієте, гастролі, зйомки. Але я кожного разу з таким нетерпінням чекаю нашу зустріч, ви б знали. Я ретельно понишпорила, пошукала і відібрала для вас най-най-найцікавіші новини, які відбувалися в нашому рідненькому, улюбленому українському шоу-бізнесі. Все буде, як ви любите, з перчинкою. Скільки б я не читала подібних новин, кожного разу вони мене дивують. Ну що ж, друзі, чергове розлучення. Ви не повірите, але після 33 років шлюбу Оксана Білозір
Не в тому річ, не в тому річ.
розлучається зі своїм чоловіком-музикантом, а від початку війни і нашим захисником Романом Недзеленським. Уявіть просто, 33 роки люди жили під одним дахом і на тобі фініш. Та ще й такий сумний, бо цією приголомшливою новиною поділився сам колишній чоловік співачки. Помітно, що він дуже засмучений. За його словами, ініціаторкою розлучення стала Оксана. Чому сталася тріщина у родині, невідомо. Втім, Роман зауважив, що вони вже з екс-дружиною майже не підтримують зв'язок. Отак півжиття були люди разом, а потім різко стають чужими одне для одного. Ну що ж, це життя, а ми рухаємось далі.
Так а ти коли?
Коли заміж?
Так.
Поки не планую, поки я планую одружуватись з музикою. Просто зашквар тижня з'явилася новина, що співачка Йолка, якщо ви ще пам'ятаєте таку, це та, що завтра в 7:22 я буду в Борисполі. Хотіла бути в Борисполі, але залишилася в своєму рашистському болоті. Насправді ж вона родом з Ужгорода, і стало відомо, що артистка переказує гроші українським військовим. Принаймні так стверджує один з ютуб-блогерів. Подейкують, що вона це все робить не з добрих намірів, а щоб всидіти на двох стільцях. Мовляв, таким чином Йолка хоче аргументувати своє мовчання про війну. Нібито у неї не було можливості щось говорити про вторгнення, але вона фінансово допомагала українцям. І аби у випадку занепаду і занепавшого і так болота, вона могла повернутися на квітучу Україну. Але ж ніхто її тут не чекає. Чи чекає? Ану, швидко напишіть в коментах, що ви взагалі думаєте про Йолку. Тут мене питають, що там з Лободою. Ти плануєш з нею дует? Не планую, але такі розмови були. Злата Огнєвіч написала мені під відео, де я запитала, чи хотіла б ви фіт з Лободою, чому вона, а не я. Тому, можливо, почуєте фіт з нашою україночкою Златою.
А в холостячки підеш?
Да. До речі, мене запросили на холостяка.
Дуже мило.
Дуже мило, дякую за пропозицію. Скандали, скандали, скандали. Співачка Руслана поскаржилася, що організатори Євробачення 2023 не запросили її заспівати на сцені шоу у Ліверпулі. Хоча вона у 2004 році з піснею Wild Dances принесла першу перемогу Україні у цьому наймасштабнішому вокальному конкурсі. Підтримав співачку і Андрій Данилко. Він зазначив, що не розуміє, чому там будуть виступати артисти, які зовсім не дотичні до Євробачення, наприклад, Альона Альона. А от Руслану, яка прославила нашу державу на міжнародній арені, у списках немає. Своєю чергою оргкомітет заявив, що співачка все ж буде задіяна в низці форматів. Друзі, а ви б хотіли знову побачити дикі танці цьогоріч у Ліверпулі? Ура! Світлана Тарабарова стала мамою втретє! Вона народила таку довгоочікувану донечку 19 квітня. Поки що артистка не розкриває ім'я новонародженої малечі і не показує її обличчя. А якщо б я народила, смайликами точно не прикривала обличчя, але трішечки б потримала інтригу і щодо імені, і щодо того, як виглядає моя донечка або син. А як би зробили ви? Рівень милоти на сторінці Світлани зараз просто зашкалює. Нещодавно вона поділилася світлинами, як її старші діти, 4-річний син Іван та 2-річна донечка Марія, вперше побачили сестричку. Це так мило! Я просто не можу.
Не можеш не трогати мікрофон.
Можу, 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 можу. А наступна новина, чесно кажучи, викликала у мене мурашки по тілу. Лідер антитіл Тарас Тополя шокував, що на життя музикантів гурту скоїли замах. За словами Тополі, це сталося у Парижі під час гастролей. Невідомі викрутили гайки в колесі гастрольного автобуса колективу. Це могло призвести до серйозних наслідків, адже колесо під час руху відпало. На щастя, завдяки майстерності водія автобуса антитіла не потрапили в ДТП. Хто міг взяти собі такий гріх на душу, поки що невідомо. Але який це жах. Слава Богу, хлопці живі. Я вчора потрапила в маленьке ДТП. ДТП, бо я трішечки була вчора тупа. Я здавала задом, паралельне паркування робила. І трішечки машину іншу в'їхала. Hyundai Elantra, Юлія Васильівна. <laughs> Вибачте, будь ласка. Будьте обережні на дорогах і не будьте мною. До речі, Тарас Тополя цього тижня ще трішки всіх приголомшив і оголосив концерт в Ялті, так-так, в Криму в 2024 році. Будемо чекати, квитки активно продаються і будемо сподіватися, що так воно і буде.
Цікавий факт. Мама-пенсіонерка фронтмену гурту «Калуш Оркестра» Олега Псюка працює продавчиною в кіоску. Пані Стефанія мешкає на Івано-Франківщині, де, попри неабияку популярність сина, досі ходить на роботу. Псюк, який прославився на Євробаченні, запевняє, що його неньці це просто необхідно і справа далеко не в грошах, а в соціалізації. Таким чином вона спілкується з людьми і не почуває себе самотньою. Давненько не було скандалів навколо мовного питання. Так от днями співак Меловін висловився. На його думку, українці мають розмовляти виключно державною мовою, а особливо за кордоном. Артиста обурює, що деякі продовжують спілкуватися мовою країни, яка напала на Україну. Мені гидко за українців, які в Європі розмовляють російською. Я йду з колегами і я боюся. Я не розумію, хто це, я не розумію, кого ви підтримуєте. Я не бачу, де українець, я не розумію цього, прокоментував Меловін в інтерв'ю. Музикант також додав, що він сам до початку повномасштабної війни був російськомовним. Однак після 24 лютого минулого року разом з батьками почав говорити українською. Друзі, а якою мовою спілкуєтеся зараз ви? І чи бентежить вас, коли поруч хтось спілкується російською? Щось ми давно не чули на сцені співачку Дашу Астаф'єву. Погоджуєтеся? Виявляється, на це є причина. З початку повномасштабної війни артистка і картоплю чистила, і власне кулінарне шоу запустила, що тільки не робила. Але чому ж вона не виступає на сцені? Скоріш за все, ми більше не побачимо Дашу в амплуа співачки. Справа у тому, що зупинити свою вокальну кар'єру її змусили проблеми зі здоров'ям. Під час операції, яку їй робили ще до 24 лютого, лікарі, на жаль, пошкодили нерв, який розташований біля голосових зв'язок. Боже, це дуже жахливо. Даша зазначила, що тоді її стан був критичним і вона дала згоду на будь-які дії лікарів. У мене був такий стан, що я могла померти, і я підписала документ, що лікарі не несуть відповідальності за те, що можуть пошкодити зв'язки. Звичайно, коли ти вмираєш, ти підписуєш будь-який документ. Артистка вірила у те, що вона щасливчик і з її голосом все буде добре. Втім, сталося не так, як гадалося. Однак Даша запевняє, навіть якщо вдасться рано чи пізно повернутися на сцену, то вона постане перед аудиторією вже зовсім в іншому амплуа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я тут такі подробиці вам відкопала. Ігор Кондратюк спростував слова Насті Каменських, що вона з Потапом виїхала з України за тиждень до війни. Він пригадав, що бачився з репером ще 20 лютого на зйомках одного з телешоу. Друзі, а ви вірите Кондратюку чи Потапу? Залишайте свою думку в коментарях під відео, бо мені дуже цікаво.
До весілля не дійшло. Блогерка та інтерв'юєрка Раміна Есхакзай оголосила про розставання з нареченим Євгеном Проніним. Так, це ще одна прикра заява про людей, які не зберегли свої стосунки. Пара була разом 5 років. Чому я так починаю розмовляти, як <laughs> ведучий тест? Пара була разом 5 років. У травні 2021-го адвокат Євген... <laughs> Пара була разом 5 років. У травні 2021-го адвокат Євген освідчився Раміні на Мальдівах. Він часто допомагав їй з підготовкою до інтерв'ю, супроводжував у гарячі точки, однак не судилося. 31-річна Раміна Есхакзай відмовилася оголошувати причину розриву та заявила, що не даватиме жодних інтерв'ю на цю тему, навіть друзям-журналістам. Вони з Євгеном нібито розійшлися не через зради і насилля, а як дорослі, свідомі люди. Тепер же блогерка хоче мінімум на півроку, рік заглибитися в себе, у свої бажання та цілі, попрацювати з психологом, знайти моменти, де вона була токсичною в стосунках, викорінити ті патерни поведінки, які призвели до їх завершення. Та те, що життя після розставання продовжиться, точно знає і Даша Квіткова. Після розриву з Нікітою Добриніним вона активно зайнялася собою, часто влаштовує для себе фотосесії, транслює неймовірну любов до себе, а днями переїхала до Києва з заміського будинку і винайняла велику квартиру для себе і сина Левчика. Даша не розкривала подробиці такого свого рішення, лише заявила, що це було для неї хвилююче та страшно. Друзі, а мені страшно не хочеться прощатися з вами, але мені вже час бігти. Обіймаю вас і до нових зустрічей. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Наші вечорниці для найкращої дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.